Привіт! Ну, сьогодні ми граємо у Samorost 2. Продовження першої частини. Так. Ого. Ну давайте почнемо грати. Що нам тут треба робити? Так. Ми знову ж з'являємося на цій планеті, і сюди прилітають якісь космонавтики. О, ав, ав, ав. А, ай, ай. Так, собака проганяє їх, але це їх не зупинило. Це якісь інопланетяни. Так. Ей, Боб! Неси мішок! Добре, добре, добре. Ай. Ну, ти необережний. Да ти такий теж буваєш, Олаф. Я не Олаф. Тоді не знаю хто. То добре, Олаф. Ах, ах. Уходіть, не ходіть. Ех, тебе уходити. Нас спалять. Ну, яка вона ж важка. Що? Ей! Відпустіть! Віддайте! Це моя собака! Ви куди? І ці інопланетяни улетіли, а за ними наш самий саморост. Вони летіли, летіли на якусь планету. Тут же і саморост. Ідіть сюди, віддайте собачку. Так. Ноже, включайся. О, ну все. Опаля. Пора вийти. Все. Ой, привіт всім, друзі. Привіт. Я не так думав, що перша частина так закінчиться. Мене з'їсть дерево. Ми тільки почали. Ну добре. Допоможіть. Я не можу тобі допомогти. Ну, звісно ж, в тебе якісь тут перчатки з'явились в другій частині. Вони і в першій могли бути. Ну, добре. Так, у нас є тараканчик. Можливо, він тобі допоможе? Ні, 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 ніяких тараканів. Та він дерево прогризе. А, тоді добре. Вау! Нормально. Треба тепер піти сюди. О, сюди.
Вау, скільки тут цих тюльпанів. Це не тюльпани. Я й сам забув, як це називається, але не тюльпани. Ну, добре. О, равлик! Віддай молоток, він мені треба. Я не знаю, чим ударити робота.
Нет, не буду. Не буду.
Оце недоїдача. А ну віддай.
Ні, не буду. Я тут собі роблю равлику.
Походу, словарний запас дуже маленький у цієї равлики. Равлчихи. Щось типу того. Так. Так, у нас є тут якісь трубкозуби. І вони п'ють воду. А я йду сюди. Тут можна, можливо, пройти. Так, я бачу тут дирочку. Добре. Вау, тут котел. З вогнем. Всякі рычажки. І мавпа. Можливо, вона нам допоможе? Ну вона тут скаче. Значить, можливо, допоможе. О, хай-хе-хе-хе. Ого, я лечу. Не допоможе. Ну, якось борошно туди закинуло. Це вже нормально. Тепер воду. Воду випиває трубкозуб. А воду випиває хто? Трубкозуб. Це тварина з Африки. Так. Все. Добре. Так. Що я можу зробити? Ну, так. Можливо, кришечки відкрити, вони нам допоможуть? Не знаю, не думаю. Але оця кришечка, можливо, допоможе. Ой.
О? Опа.
Що? Що тут коїться? Ну, Трубкозуб допоміг своєму брату, ну, своєму сородичу. Теж трубкозубу. Це природньо. Це природньо. Це добре для природи. І не тільки, а погано для мене. Ти чого такий злий? Того, що я не можу вийти з цієї планети і мою собачку вкрали. Да. А давайте повторимо цей трюк, але ти зачиниш швидко ямочку. Давай.
Оф, оф, оп, оп. Все. Зміг. А той не розуміє, як це випити воду. Все, вода є.
У, о, смачно, водичка.
Що? Ось. Мавпочка. До речі, ти щось зварив. Кашу манну. Навряд чи. Ну, добре. Якщо щось зварив, значить, давайте дамо равлику.
О, ще вода. О, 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 о.
Що? Походу, тут води треба багато. Багато води? Я не розумію тебе. Я їх. Ну, добре. Так, нам тут і макака є, і ще всякі штуки. Ой, ой, о. Да. Цікаво, що тут ще може бути? Не знаю, але я боюсь цього. Що ще щось може бути. Дуже, віддай молоток. О, дало. Вона заснула. Да. Все, я йду. Йду, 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 зараз ударю цього робота, робота, ударю я. Ось так. Відкривай, відчиняй. Дякую. Його. Добре, що не зачинилося. Да, я би впав. Як ось, наприклад, ой, зараз. Так, що тут у нас? Вау! Я не розумію, що тут коїться. Ми в слідучій серії узнаємо. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Всім пока-пока.